Він сидів перед рестораном Фуке, біля того самого столика, що й того разу. Сидів година за годиною, поглибившись у пітьму минулого, де блимав тільки один промінчик світла – надія на помсту. Його арештували в серпні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Він півмісяця переховував у себе двох своїх приятелів, яких розшукувало гестапо, а потім допоміг їм утекти. Один із них урятував йому з життя тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під Біксхоте у Фландрії, винісши під прикриттям кулеметного вогню з нейтральної смуги, де він, поранений, повільно сходив кров'ю. Другий був письменник-єврей, якого Равік віддавна добре знав. Його привели на допит. Хотіли довідатися, куди ці двоє втекли, які в них були документи і хто їм допомагатиме дорогою. Допитував Гааке. Опритомнівши першого разу, він спробував вихопити в Гааке револьвера і застрілити його, або вбити руків'ям. Він ніби кинувся в лунку багряну пітьму. То була безглузда спроба. Що він міг удіяти проти чотирьох озброєних дужих чоловіків? Три дні поспіль він млів, повільно опритомнював, відчував пекельний біль і бачив те саме холодне, усміхнене обличчя Гааке. Три дні ті самі запитання, три дні ті самі тортури. Змордоване тіло вже майже втратило здатність страждати. А потім, надвечір третього дня, привели Сибілу. Вона нічого не знала. Їй показали його, щоб примусити її говорити. Вона була розпещена, гарна жінка, звикла до легкого, безтурботного життя. Він гадав, що вона почне кричати і зламається. Але вона витримала і сама напала на тих катів, кинула їм в обличчя фатальні слова. Фатальні для неї. І вона про це знала. Гааке перестав усміхатися, припинив допит.
Другого дня він пояснив Равікові, що з нею буде в жіночому концтаборі, коли він не признається. Равік не відповів. Тоді Гааке пояснив Равікові, що з нею буде ще до того, як її відішлють у концтабір. Равік не признався, бо не мав у чому признаватися. Тоді Равік спробував пояснити Гааке, що Сибіла не може нічого знати, що в його житті вона важила не більше, ніж гарна картина, що він не міг їй нічого довірити. Все це була правда. Та Гааке тільки усміхався. Через три дні Сибіла померла. Повісилася у жіночому концтаборі. Ще через день привели одного з утікачів, письменника єврея. Равік дивився на нього і не впізнавав. На ньому не лишилося живого місця. Навіть голосу не впізнавав. Гааке допитував його ще цілий тиждень, аж поки він помер. Потім Равік теж опинився в концтаборі. Над тріумфальною аркою стояв срібний місяць. Ліхтарі вздовж Єлисеївських полів гойдалися на вітрі. Яскраве світло відбивалося на чарках. Усе нереальне. Ці чарки, цей місяць, ця вулиця, цей вечір і ця година, що пливуть повз. Чужі і знайомі, наче вони вже були в іншому житті, на іншій планеті. Нереальні ці спогади про минулі роки, що канули у вічність, живі і мертві водночас, що тільки фосфорують у мозку і закам'яніли в словах. І нереальне те, що ненастанно струмує в пітьмі жил з температурою тридцять шість і сім градуса, солонувати на смак, чотири літри таємниці і руху, кров, відбиток у клітинах нервових вузлів, невидима, замкнута в ніщо, комора під назвою мозок, з якої сходить планета за планетою, випливає рік за роком.
То ясний, то кривавий, наче Марс над вулицею Бері, а декотрі зловісно мерехтливі, всі в плямах. Небо спогадів, під яким орудує плутана, неспокійна сучасність, зелене світло помсти, місто, що тихо пливе в скупому місячному світлі і в гудінні автомобільних моторів. Довгі, нескінченні ряди будинків, ряди вікон, а за ними, на ширину вулиці, одна від одних тісно напаковані людські долі, стукіт сердець мільйонів людей, наче ненастанний стукіт мотора на мільйон сил, що повільно, повільно рухається вулицею життя. І з кожним ударом на якийсь міліметр наближається до смерті.